Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би висловитися з приводу отих коротеньких відео, які ви дивитесь. Ну, там на Ютубі, там Тікток і все таке інше. І яке, ну, це явище, на мою особисту думку, зараз набирає взагалі катастрофічного масштабу. Тобто я наскільки бачу, люди взагалі тільки на тих коротеньких відео і сидять. Тобто, що з цього приводу я хочу сказати? Дивіться, ті коротенькі відео дивитися не можна взагалі. Чому? Тому що вони такі коротенькі саме для того, щоб із вас, шановні мої українці, і з інших людей, робити ідіотів. Чому так виходить? Так виходить тому, що ті відео, вони дуже коротенькі. І коли ви їх передивляєтесь, у вас взагалі не напружується мозок. Тобто мозок це сприймає, знаєте, наче ви ото якісь просто переглядаєте світлини. І мозок від цього, він деградує. Я вже казав, що мозок у людини це, це точнісінько такий же орган, як і руки, ноги і все інше. Якщо його не тренувати, він дуже швидко деградує. От чому, припустимо, люди, які, ну, все життя там і дуже довго займають, ну, все життя по роботі, займаються інтелектуальною діяльністю. Чому у них немає взагалі? Ну, якщо це тільки не якась там важка хвороба, чому у них немає взагалі оцього, знаєте, як у літніх людей, оце маразму цього, слабоумія оцього. Чому немає? Тому що мозок постійно працює, і тому він не деградує. А оці коротенькі відео, вони дуже сильно фрагментують вашу свідомість. От ви, я думаю, звертали увагу, чому зараз фільми голлівудські такі дебільні. От ви на них подивіться, ну, ви подивіться ті фільми, ви ж самі бачите, що вони дебільні. Тобто там немає ніякого сюжету, там просто дуже багато усіляких спецефектів, бігають люди, про щось розмовляють, сюжету нема. Ви думаєте, що це все просто так? Ні, це взагалі не просто так. Це все робиться для того, щоб ваш мозок, коли ви переглядаєте той фільм, щоб він взагалі не напружувався. Ну що, невірно я кажу? Ну, з приводу фільмів. Ну ви ж подивіться самі, їх же неможливо дивитися. Воно не, ну, не має ніякого, не викликає інтересу. Тобто це все робиться навмисно.
Що я хочу ще сказати? Ось давайте візьмемо, до прикладу, Facebook. От у мене на Фейсбуці була група, більше двох тисяч людей. Її просто вимкнули. От просто вимкнули. Тобто там не було ніяких там, ну там щось такого забороненого, там тероризму там, чи якихось таких закликів. Взагалі нічого. Просто вимкнули групу. Без пояснень. А знаєте за що? За те, що ми, за те, що ми казали там правду. Тобто Facebook зараз максимум хоче перевести своїх, ну, людей, у кого там є сторінки, він, він максимум хоче перевести вас, щоб ви дивилися там котиків і все таке інше. Тобто, щоб ви деградували. Я вам, ну це дійсно так. Ви можете мені вірити чи ні, але це дійсно так. Тобто я кажу, у мене була група, Марк Цукерман з Фейсбуку і його Цукермани мене заблокували. Я ж кажу, просто вимкнули. Ну нічого, іншу наберемо. Тобто, зрозумійте таку просту річ, що цукермани не хочуть, щоб ви були розумними. Бо розумні раби, вони нікому не потрібні. Я вже наводив цей приклад, я наведу його ще раз. Як, ну, я дивився фільм, ну такий нормальний, до речі, фільм, як е, раба. А він був освічений, ну, негра раба, а він був освічений, він вмів і читати, і писати, і взагалі, ну, такий розумний був. Його просто там чимось підпоїли, отруїли і в рабство продали. І там він на плантації, ну, от його господиня, вона його відправ... ну, хоче відправити в магазин. І дає йому папірець. А на папірці написано, що треба купити. І вона йому каже, ось диві, дивись, каже, підеш до крамниці і там віддаш хазяїну. І він дасть тобі те, що потрібно. А він вміє читати. Він папірець взяв, стоїть і читає. А вона каже, а ти що, вмієш читати? Ну він відразу зрозумів, каже, да ні, я не вмію читати, то колишній хазяїн, ну, хазяїн мені там щось показував, там оці там значки якісь, я не знаю. Вона каже, ну добре, йди тоді. А інший негр підходить і каже, ти, каже, дуже вірно сказав, ну, вірно зробив, що сказав, що ти не вмієш читати. Бо каже, якщо б тільки ти сказав, що ти вмієш читати, тебе б відразу вбили. Він, ну, а він питає, а чому? А той відповідає, кому потрібні розумні раби? Ти і сам зараз вмієш, ну, ти вмієш читати, а завтра нас навчиш. Розумні раби нікому не потрібні.
Тому кажу вам ще раз, припиніть дивитися оті коротенькі відео. Тобто їх можна подивитися, але так, пару штук. А отак, як ви їх дивитесь постійно, припиніть. Бо через рік перетворитесь на повних ідіотів. Не зможете відрізнити не те, що там якісь такі, знаєте, такі речі, що дійсно треба подумати, а чорне від білого не зможете відрізнити. Це все робиться навмисно. Нехай, нехай ті коротенькі відео дивляться кацапи. Нам вони не потрібні. Тому ось так. Не треба робити те, що йде на користь нашим ворогам. Перемога буде за нами, якщо ми будемо вірно себе поводити. Дякую за увагу. До побачення.